Чи що трактористи на полі, да? Олег Вікторович! Ненормально.
О, цього дядя.
Олег Вікторович, що ти тут оце гоцаєш, а? Що треба казати?
Здоров'я бажаю. Привіт.
Всім привіт. Так що бач, ми тут бочками торгуємо.
Привіт.
Тобі не треба бочка по дешевій ціні?
Ні, нам не надо, братан.
Да?
Нам надо хлопці.
Це впарився пацанам бочку, бачиш.
То хорошо.
Нормально?
Да.
Дякуючи нашому Ігоряну. Ви що, зараз цеплятися будете чи що?
Братан.
Чи що ви хочете?
Короче, сейчас перебалакаємо, так?
Так, розклад.
Стасик каже.
Ага, завести туди челенджера, значить качаєш колесо, загружаємо.
Угу. Ну.
І ночі завеземо, да?
Угу.
Все, поняв. А чого ж лафету гнать?
І
Так, ну,
приїде ще цей, треба Льоні водички буде там всякої байди.
без питань.
І якихось печення десь треба нам буде щось організувати.
А ти, знаєш, бери міси тісто і печи. <laughs> Так що все пучком. Хто до тебе приїхав, а? Братан, Олег Вікторович приїхав, любитель ботиків.
Іди, іди, мій здоров, іди, мій хорошенький.
Чого?
Кажи всім привіт.
Привіт всім.
Що ти?
Слава Україні.
Героям слава. Я тут бочками торгую. Чуєш?
<laughs> Бочками тут.
Тобі не треба, да? Та ні, пацаки за.
Сьогодні в рисачок, то треба трошки попрацювати зранку.
Ну,
Позаправлялись трохи, зараз будемо це рішати, скільки що да як.
да, ну, все залежить від тебе, ти в нас начальник над старшими волонтерами.
Виспався? Ти виспався, бо сьогодні спати зі мною не будеш.
Ні.
<laughs>
Ні, сьогодні не буду, все нормально. Так що движ Париж. Патрон, не роби такого, як ти робиш. Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Вечір наближається, значить, що треба готуватися нам в дорогу. Так що я поки там мотався, розвозив сала, м'яса. Хлопці вже під'їхали, зараз будемо грузитися. Так що їдемо двома. Для чого? Бо треба забрати дві машинки на евакуацію, на ремонт. І одну відганяємо. От, зараз загружаємося, готуємось. Також Мар'яна Васильівна передала там деякі смаколики для військовослужбовців. Також є в мене деякі посилочки. Прийшли мені від Ніни Сорочинської, кажуть, і ще там від когось є із гребінок, ще не розпаковував, зараз розпакую і докидаємо в машину, а також будемо вести ще два колеса камазовських. Так що, друзі, хлопці вже загрузили машинку і цю відвеземо. Нормально завелася, Олег Вікторович? Все чинчинарем?
Да.
Так що все буде чинчинарем.
Все буде.
А що тут те там кахкотить?
Малиш,
А, малиш?
пришлось возбудить.
<laughs> Малиша, димить?
Парує, не димить.
А? Все нормально.
Парує.
Складаємося і оце, а ти свій цього оставляєш, да? Бать тебе додому завезе, наверное. Чи що?
Я ж хотів ще полазити.
Та скільки ти вже будеш біля неї лазити? Ти біля ЛТшки лазь, братан, біля білої, а не біля красної. Ти людям пообіцяв до Нового году.
Братан, братан, ти на Новий год я ти казав, будемо бутилку шампанського розбивати на лобовому стеклі.
А на тому, що ми не поміняли. Чуєш, ти віриш йому?
Все, ми капець.
Сумніваюся, однако. <laughs> Брат.
Я йому дав фору до 7 числа, до 7 січня.
Сьогодні скільки?
Сьогодні 23.
23? За неділю можна навіть 15 разів його зробити.
Да, ще одну тачку веземо на прокачку. От. Ще одну ось таку машинку ми завеземо по путі в Решетіловку до Стаса. Вони її будуть ремонтувати і також передадуть хлопцям. Що там, бать, різьбочки хороші?
Да вже он шайби подпадали. Хто це варить, я не знаю.
Такі як Олег. Такі як ото Олег Вікторович Завгар. Та ну головне, що закручується. Це ж тут перерізали різьби, кажуть, да? Да. Так що все. Де кахкотить, радіє. Машина з завареними дверима. Хе, яке на що мені двері?
Ремні.
Да, ремні прив'язуємо машинки. Так що, друзі, я піду ще розпакую посилочки. От, і будемо ще загружатися.
Він надо мною іздівається.
Ні, це вже називає. Я поки витягнув телефона, він переключив задню, чуєш?
Рабство.
Батя, скажи, що воно робить, га? Де живе, що робить?
Та ні, все робить нормально, тільки це.
Тільки не слухняний, да?
Да, накричав на всіх. Всі
Так а що, скільки можна на мене кричати?
Скільки я буду терпіти ці неудобства, Олег Вікторович? Їдеш додому, миєш носа свого.
2 неділі. Я поїхав до хати.
Давай, їдь до хати, да. А ти, Олег Вікторович, бать, ти заїжджай назад, а він хай туди протягує і колеса вкидає. Так що ласточку поремонтували, дякуючи Сергію Василенку. От, надіємося, що підвеземо і буде хлопцям допомагати далі працювати. Ну а ми заберемо в них ще одного автомобіля на ремонт. Завтра заснімемо, покажемо. Движ Париж, один пішов до хати. Зараз загрузимо трошки водички. Вікторович відцепився. А що ти з складеними дзеркалами не вмієш їздити?
А мені куди?
Ось сюди до буса. Ось сюди. Топче Шелудьку двір. Хорош! Хорош. Так, лієчки є, ключики є, солярочка є, масло на долівочку є. І що ми маємо? Правильно, Олег Вікторович.
Ми маємо такі колеса.
Нога, воно сразу фліпера забирай.
Кого?
Фліпера.
Ага.
Ну, камери всередині в колесах. Тобто відвеземо Романчику цих два, а потім приїжджаємо і працюємо далі. Будемо збирати на 4 колеса таких само. Також 25-ту бригаду на кетл, на машину, яка евакуйовує важку техніку із лінії зіткнення. Там резини зовсім немає. Так що поступила команда, що все-таки там резини не буде поки, бо ми планували, що там, можливо, поступить резина, але поки не поступає. Значить, ми не можемо оставити хлопчину в біді і допоможемо. Ну, Олег Вікторович сам, воно, бачите, тягає.
Каже мені, відійди від мене. Давай з однієї машини в другу. Оп.
Бух закинули.
Включай повишену, повишену, понижену, понижену. Віктор, заїдемо? О.
Подожди.
Опа! Колешика, колешика, рулюй, братан, рулюй. О. Єсть. Та, а вони ще прийдуть. От вони на них ложи, типу по цьому.
Жеребці вже.
Братан, тут нормальні пацани. Олег Вікторович, що? Ложи його, наверное. А це на це запремо отсюда, да і все, щоб воно не випало. Не будеш слухатися, закриємо тебе тут і будеш сидіти. Ген, ген, ген. 100, десь до 100, 140 кг один скат.
Скільки?
140. Давай.
Да, треба ж Віростюка брати до нас у команду, бля, <laughs> щоб тягав нам оце, а?
Да. Вікторович, ну тепер це твоя вже там. Твоя машина, ти її складай. Все, красивчик, все, є.
Да.
Пішли далі.
Що?
Закривай, маманя, двері. Настя п'яна йде.
Як ми зробили двері, да?
Хоп. Красота, да.
Красота, ну.
Світла нема у нас. Генчик немає, генератор працює. Що ти не чуєш, дізельок працює. Так що батько вже тут заїхав. Ти злякався, да? То Назар кричав, що світ є. Тут всі сусіди позбігалися. Думали, що щось сталося. Що ти робиш? О, вже є. Палець порізав?
Вже нема.
Нічого, м'яса буде більше.
Вже нема, сиш посижу.
Да.
<laughs> Да.
Що, погнали далі?
Погнали.
Батан, командуй по адом.
Водичку беремо, да?
По адом, поадуй, да. Що ми маємо? Правильно. Водичка, дякуючи Дімі Шевченку, енергетики, дякуючи Ігорянчику, маємо пепсіколку.
Діма Шевченко, да.
Зараз це все діло загружаємо. Там ще дівчата щось підзагрузили. О, ще піду гляну, бо я не знаю. Що там батя? Ого, Мар'яна сильно нагрузила. Що це вона нагрузила?
Да тут і сало, і перець фарширований, і млинчики, і сало копчене, і сало таке.
Так що дякуємо Мар'яні Васильівні і її команді. Ми їдемо в три точки, в принципі, я думаю, хлопцям на три точки.
Ще пиріжки вечором будуть.
Ще й пиріжки вечором будуть. О, порядок. Так що грузимося, водички. Давай, наверное, упаковок. Це в нас три точки. Давай штук 20 пепсиколи і оту остальну водичку. Туди-сюди там розподіли. Ще ж Льоня заїде вечором. О.
А, і це, і може Вовину, може, Руслану, що.
Да, кидай, я ж кидаю з розрахунком там ще, да, то ж виходить, у нас не три вже, буде чотири точки. О. Так, тут у нас посилочка доброго здоров'я, шановна сім'я Шелудьків, вся ваша команда. Від щирого серця дякуємо вам за неоціненну працю, за ваш Можна сказати, героїчний трудовий подвиг. Зараз включимо. Так що, друзі, отакий лист прийшов. Зараз підемо, бо світло знову пропало, будемо включати світло. Це все хлопцям забираю. Так ось з ящиком, да, з ящиком, оце з ящиком забирай.
Це ж хай в ящиках і буде.
Це ящик оставляй. Все, забирай це. Так що це у нас від Ніни Сорочинської. А це нам прийшло України, моєї рідній землі. Миру всій, синок. Бережіть себе і слава Україні. А від кого це? Так, ще Леся Петрівна, цілу, цілу коробку нам отаку кришок прислали. От. І це у нас, юлки-палки, я ще ж не бачу нічого. Від. Це з Гребінок. Від Шавикіної Валентини Константинівни. Це із Гребінок, це оттуда, откуда я родом, я з села Лосятина поруч. Так що цілий отакий лист написаний, я його ще потім перечитаю, бо на вулиці темно, трошки я туплю. І отакий приїхав до мене сьогодні ще один компресор. Його хотіли передати в 3 ШБ, в 3 ШБ ми передамо інший. От, а це, я думаю, ми віддамо до цієї машини. Зараз однесе в машину, ту, що в нас на лафеті. І це передав, приїхав він до мене із Стрия, це від Романа Істрія, який нам допомагає завжди у прямих ефірах. От, є лоти від нього і завжди допомагає різними речами до автомобілів. І хлопці узнали, що генератор чи цей компресор буде їхати до Шелудька, і вони віддали йому гроші. Так що від Мар'ян, автозапчастини, місто Стрій. Так що, Мар'яне, тобі дякую, дякую за довіру в першу чергу, за підтримку. Так що, Назар, оцей однеси його в Л-200, да. Вона поїде в 241 бригаду. У нас є компресора, також нам передали Сергій Мозговий, ми зараз їх роздаємо хлопцям. На днях ми відправляли 90-ту бригаду два штучки. І Назар, я цю коробку теж забери. Так що, друзяки, ну так, працюємо. Віктор воно контролює, сидить на лавці, батя ганяє, а Шелудько просто знімає. Так що далі буде, далі рейс на схід, ну а там уже відзвітуємося, да? Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Завгаревич, який обіцяє зробити ЛТшку до Нового року. Так що пишіть коментарі, ставте ставки, чи вспіє він зробити, чи ні. Я думаю, що будемо, як ото у Бобошка був от його ЮМЗ шостий, то ми з тобою будемо ту ЛТшку 10 років робити. Чуєш, будемо знімати контент. Наверно, вже будемо переходити.
Так не балакай
Та що не балакай, ну це ж капець якийсь.
Ти обіжаєш Завгара, йолки.
Да, бабки просрав, все, бабла нема, машини нема, машина здана на чернет.
Денежки ми не спеша проп'ємо.
Собаки живуть у моїй машині. Так що все, друзяки, всім пока, трошки позитиву, все буде добре. Все буде окей.
Чотири виводка було.
<laughs> Чотири виводка. А, кстати, у нас є собаки завгаровські, можемо роздати безкоштовно.